Що, подивимося, як буде зараз паркуватись під праву руку. Ну, дивимося, водій там є. Нікого там немає. Щоб не думали, що я щось придумаю. Так, зараз зупиниться. Шлавбам ми знову закрили, щоб ніхто не виїжджав. Це, правда, зараз буде дуже довго. Тікава, так з першого разу заїде чи ні. Повертає. Так, краще, мабуть, у видно. Ну, дивлюсь, що він з першого разу попаде на раму. Попадає. Так, ну думаю, смисл далі вже не треба знімати.